Оскільки болю в тебе є, мій ворог, то я знаю, що може бути все невиліковним, адже шляху не маєш ти до раю. Закарбувалася ця біль, як камінь на серці, бо душі немає, і важко жити з вантажем цим, бо нічого, а тільки він. А довго все терпіти варто, бо своє життя поклав на карту, гадаєш, маєш час, але він сплинув, так, ти не обманюй знов себе, що варто жити, як в капкані. Любов туди ніяк не потрапляє, тому характером буде підлим. Та кров захочеш пити, всю душу будеш витрясати, у кого є вона, бо чахнеш, то без любові сірі дні. Сім'я, напевно, в тебе є, але це не загоє рани, там існувати без любові ти вирішив, бо в тебе горе. Отак життя проходить швидко, і не на мить, не на хвилину не можеш ти кохати світ, який тебе зростив.